З кожного вподобайка, а я розповідаю. Вчора наші штурмові групи не заходили в Курську область, а знаходилися в обороні. В Тьоткіно іпотечники сіру зону зменшили в свою сторону, а спроба зайти в нашу Рижівку була відбита. Гаряче хлопцям в районі Безсалівки, де довелося ліквідувати декілька штурмових груп окупантів біля кордону. Менше взводу заробітчан з Немитої і далі в тактичному оточенні на південному сході Кіндратівки. Ординське командування не може завести туди групи для їх порятунку, тому далі заважає артою та кабами 225-му полку в спробі припинити страждання заробітчан. Провівши дві контратаки, маємо незначне просування на північ від Андріївки. На південному сході Олексіївки, Новомиколаївки та Юнаківки тривали позиційні бої. На протязі тижня іпотечники сильно штурмували наші позиції в Варачина, яке маленьке на 6 хат, тому ЗСУ вийшли з нього на інші позиції. Чому лінія ЛБЗ в районі Садків не рухається вже місяць? Бо терористи, боячись нашого нового заходу по Юнаківській трасі на Суджу, дистанційно закидали мінами цю територію, а тепер штурмові групи боржників Путіна розміновують своїми ніжками, щоб рухатися в різних напрямках, та відповідно дуже багато кабзоняться. Армія Північної Кореї висунулася до кордону. Я поки не впевнений, що вони перейдуть, але точно звільнять тилові резерви московитів для поновлення наступів. Молимося за хлопців та донатимо на ЗСУ. Дякую.